Цього тижня бригада косарів комунального підприємства «Міське паркове господарство» за допомогою спецтехніки косили газонну траву в скверах, на алеях та на центральних клумбах нашого міста. За допомогою тримерів траву косили на узбіччі доріг таких вулиць, як Електрометалургів, Дружби, Першотравнева, Героїв Чорнобиля та інших. На міських клумбах ще прополювали квіти та прибирали пожухлу траву. А ось систему крапельного поливу вже демонтували у сквері Визволення, у сквері Молодіжному та у сквері на площі Незалежності. На вулиці Станіславського зносили старі аварійні тополі, обрізані гілки розпилювали та вивозили. Сезон водограїв у Нікополі закінчився, тому працівники паркового розпочали роботи щодо демонтажу їх обладнання. У парках, скверах, на алеях та на узбіччі проїжджої частини доріг комунальники збирали та вивозили опале листя. На вулиці Першотравневій бригада комунального підприємства «Міськавтодор-один» проводила підготовчі роботи до асфальтування вибоїн на проїжджій частині дороги. Якщо дозволяли погодні умови, друга бригада асфальтувала вибоїни. Підготовлену ділянку прогрівали, наносили праймер, а потім запломбовували холодним асфальтом. Електрики міськавтодору проводили цього тижня заміну пошкоджених опор електропередачі, відновлювали мережу вуличного освітлення та проводили технічне обслуговування дренажних свердловин. Також комунальники прочищали міську зливову каналізацію для того, щоб на проїжджій частині доріг не затримувалася дощова вода. Отже, роботи у комунальників багато, але вони гідно тримають комунальний фронт.
Наша основна задача – відновлення лінії вуличного освітлення. Але зараз і під час війни дуже багато обстрілів, і нам частіше доводиться ремонтувати лінії, щоб і після війни в місті було світло.
Прибираємо листя, сміття, гілки по місту, для того, щоб нашим нікопольцям було затишно і комфортно. А також дуже гарно зустріти перемогу в чистому Нікополі.